Отже, сьогодні день пам'яті українців, яких у сорокові депортували з їхніх етнічних земель. Це Холмщина, Надсяння, Лемківщина, Західна Бойківщина, Любачівщина. Радянський Союз, як і сучасна Росія, на людей ніколи не зважав, особливо коли мова йшла про поділ земель. Так сталося і дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли у Любліні С Р С Р та Польща встановили україно-польський кордон і домовились про взаємний обмін населенням. Оце от в лапках цю фразу, напевно, потрібно говорити. Що опинилось на землях прикордоння, ця угода стала трагедією, як ми вже знаємо, для обох народів.
День пам'яті жертв цієї депортації Україна почала вшановувати лише з тисячі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і зараз, і тоді ті події переосмислюємо ми по-новому. Кореспондентка Т С Н Наталія Ярмола зібрала вражаючі історії людей, які все життя мріяли повернутися додому. Наталія зараз з нами, тож перед тим, як ми подивимось матеріал, ми хотіли, Наталко, тебе запитати, коли ти працювала над цією такою складною темою, причому темою, про яку ми справді почали не лише вшановувати тільки з дев'ятнадцятого року, так і говорити не так і давно вже почали. Я, наприклад, в школі цього не вивчала. Що тебе найбільше вразило, коли ти працювала над цією темою, які паралелі напрошувалися з двадцять другим роком, з чотирнадцятим роком?
Угу. Власне, з цього і хотіла почати, що коли я досліджувала цю тему, я подумала, чому я раніше про це нічого не знала.
Ти теж не знала, ти в школі теж не встигла.
Будемо казати чесно, не те, що мало знала, нічого не знала. І коли ти слухаєш ці історії, ти абсолютно по-новому а, переосмислюєш нашу історію. Я розумію, що таких сторінок у нас ще безліч, і тому а, для історичних розвідок часу ще багато. А що дуже вразило ці паралелі з дві тисячі двадцять другим роком, це постійне бажання повернутися додому. Тому що люди, яких депортували в сорок четвертому, сорок сьомому роках, вони все життя мріяли повернутися додому, і вони мені в таких деталях описували той будинок, те подвір'я, ту грушу, ті бескиди, на яких вони жили, що я думала, як так можна пам'ятати все через сімдесят років. Герої моєї історичної розвідки – це люди, які були дітьми, і вони, їм зараз більше сімдесяти п'яти років, і вони, хтось був старшим, хтось молодшим, і вони дуже детально пам'ятають ось ці всі подробиці,
А які масштаби були цієї от історії?
масштаби в кількості.
Ну, переселення, так.
Це були сотні тисяч людей. З українського боку це було півмільйона людей, і з поляків так само виселяли на їхню територію із західних територій України. І що мене дуже вразило, це те, як складно опинитися за тисячі кілометрів від свого будинку, все життя мріяти туди повернутися, але вразило й інше. Вони жили в Карпатах, на Бескидах, це зовсім інший ареал. Вони були господарниками, вони вели, вони мали приватну власність. І їх переселяють на Луганщину, Донеччину, Херсонщину, в степи.
де абсолютно інший спосіб господарювання, де потрібно йти в колгосп, щоб якось виживати. І це був такий дуже сильний злам для них. Це було складно.
Але ж герої твоєї розповіді, вони не з Луганщини.
Ні, вони з Тернопільщини, тому що так сталося, що Тернопільщина була таким осередком і така неофіційна столиця нашого лемківського кола. І там є селище Монастириська, і там от вони збирають неймовірну колекцію спогадів, і навіть є цілий музей, який, яким опікується Віра Дудар. І от їй зараз передаю вітання. Ми з нею нещодавно зідзвонювалися, і вона розповідала, що її чоловік зараз доброволець, він захищає нашу Україну. І бачите, ця тема торкнулася багатьох людей.
А як взагалі герої твого дослідження переживають цю війну?
Ви знаєте, в них ще ті спогади ятрять душу. І я думаю, що ця війна не менше їх, їм болить, так само, як і ті спогади, які були сімдесят років тому. І от, знаєте, хотіла ще одну паралель провести. Коли ми кажемо про те, що зараз дуже багато наших українців за кордоном і вони мріють повернутися додому, ми знаємо, що вони скоро це зроблять і вони повернуться. А про тих людей, в них було дуже маленькі шанси, надія побачити ці їхні будинки. І коли вони мені про це розповідали, і вони казали, що коли вони повернулися до себе додому, у них
Ти маєш на увазі, коли вони повернули, повернулися на ту Лемківщину, звідки їх переселили?
так, Лемківщина, Бойківщина, Надсяння, Підляшшя.
Це ті території, які зараз під, в, в, в сучасній Польщі.
На території Польщі, так. І вони казали, що в них тілом пішов струм.
Угу.
Наталка, а от все-таки на завершення, перед тим, як ми подивимось твій матеріал, коли ти над ним працювала, коли ти чула всі ці історії, в тобі, як в журналісті чи в громадянці, ти яскравіше бачила наш щасливий фінал, чи навпаки тобі ставало сумніше, як це може бути важко і боляче?
Мені було сумно, тому що от ви побачите очі цих людей, і ви все зрозумієте. Там просто в цих очах весь їхній біль. Але все-таки я розуміла, що наш фінал, він буде кращим, тому що, як я вже от повторюсь, наші українці, вони в будь-яку мить можуть повернутися додому. І вони знають, що це обов'язково справдиться. У тих людей було шансів менше.
Цю історію ми зараз і результати таких журналістських досліджень Наталки Ярмоли дивимось прямо зараз, а після цього телевізійна служба новин.
Ці люди називають себе народом, вирваним із коріння. Їх із родинами виганяли із хат, де жили ще їх прадіди. І про цю депортацію, що відбувалась наприкінці Другої світової війни, досі ми знали дуже мало. Долю сотень тисяч українців визначили Сталін, Рузвельт і Черчилль, коли накреслили межу між Польщею та Україною, так звану лінію Керзона. Вона відрубала цілий шмат українських земель і давніх етнічних груп, які називають себе лемками, бойками і надсянцями. Раптом землю під їхніми хатами, селами, містечками назвали Польщею і змусили її покинути.
Селище Монастириська на Тернопільщині стало неофіційною столицею усіх депортованих із Закерзоння. У церкву ще з дерева тисяча вісімсот п'ятдесят третього року лемкиня пані Стефанія ходить відтоді, як у дірявому вагоні її ще сповиту в пелюшках привезли сюди пізньої осені тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року із Лемківщини. То колись була найзахідніша українська земля із горами і лісами, де жили разом люди з унікальною говіркою і традиціями.
Малесеньку, в пеленках везли. Я так перемерзла, що мої батьки казали: "Зесусю, або вмирай, або жий".
Її дідусь, біскуп Іван Томкович, у тому поїзді увесь тремтів від страху. У дерев'яній діжці з зерном він вивозив церковний дзвін туди, де церкви перетворювали на склади, в радянську Україну.
Він вирішив закопати, бо була вказівка, як закривали церкву, що треба зберегти церковне майно.
У землі дзвін пролежав довгих сорок років. Ніхто не знав, де саме. Дідусь забрав цю тайну в могилу. Але в те, що сталося потім, монастирищани та й сама пані Стефа довго не могли повірити. Іван Пованда вже був дев'ятирічним парубком. Ріс у селі Вислок, що нині польське, а колись там жили самі українці. А польську ви знали мову?
В польську ні.
Ні?
Ні. У нас не було поляка ні одного в селі. Було одинадцять гектарів ораної землі, п'ять гектарів лісу, три гектари левади. Все було наше. Троє коней, десятеро овець, шестеро худоби, троє свиней, гектар саду.
То був сорок шостий рік. Приватна власність – небачена розкіш для часів, коли в радянській Україні лютував голод і усіх заганяли батрачити в колгоспи.
Вони були газди, гонорові газди на своїй землі.
Коли стало відомо, що їх виселяють, з коровами й кіньми все село тікало до лісу. Іван допомагав тягнути худобу татові.
Би, би втікнути.
Тижнями жили просто неба, чекали, все минеться, але їх знайшли. І прямо з переховка під дулами автоматів усіх повели на залізничну станцію. Дорогою обкрадали. В евакуаційному листі записане майно – корова, кінь і мішечок речей.
Дві неділі їхали, чи чим, бо вставали, знаєш, де-небудь, і там вставали, бо худоба була, конина була, корова, і там всі пасли, то, то висадили. І все, їдьте куди хочете.
П'ятирічна Люба жила трохи північніше, біля Перемишля. Лінія Керзона розрізала Україну за десять кілометрів від її села Бушковичі. Одного дня її мама почала на скору руку збирати речі у клунок. Сусідні села палали, а в людей стріляли.
Коли ми почали збиратися і щоб переселятися, то я запитала мами, що, куди ми збираємось їхати. Мама мені каже, в Україну, на Україну. Я кажу, яку Україну? А хіба ми не на Україні?
У тій іншій Україні на Тернопільщині їх висадили з потяга, обіцяли хати й землю, натомість сказали йти шукати хату самим. Так само, як і родині Івана Пованди. Його сім'я жила разом з іншими в одній хаті, їли крапиву й молоко, що корова давала.
Голод так само був що в сорок шостому році, то навіть у- у- вчителька того казала: діти, що маєте, може, кавачі хліба, то дайте їм, би вони перекусили, якби щось маєте, то учителі за нами пославали, що я кажу, як правда.
За два роки депортації польський комуністичний режим виселив чотириста вісімдесят дві тисячі людей. Українців кидали у товарні вагони стареньких, немічних і щойно народжених немовлят разом із худобою і крамом. І так вони їхали тиждень, другий, третій, не знаючи куди і як надовго.
Їх розселяли в сімнадцяти областях України. Передовсім вважалося, що треба їх завести подальше від кордону, от, на Донбас, на південь України, особливо там, де були німецькі колонії.
Нині в Україні знову війна, російсько-українська. Люди, чиї родини колись насильно витурили з Польщі, знову були змушені тікати від окупації у дві тисячі чотирнадцятому.
Сталася трагедія знов з нашими лемками. Ми її вже називаємо двічі депортованими.
Чимало лемків втекло до своїх у Монастириська, де було заховано сімейну реліквію пані Стефанії. Церковний дзвін, що колись заховав її дідусь, розкопали вже тоді, як Україна стала незалежною. І то було диво. Місце схову наснилося її дядькові.
То це те саме місце.
Десь в цьому епіцентрі були закопані дзвони. І коли вони три рази закопали в землю, вони відчули стук до дзвону. Ті дзвони зараз є в тій дзвіниці, це наша реліквія, духовне багатство. Привели до порядку зразу і дзвони тут укріпили.
Нині цей дзвін кличе людей на службу. Пані Стефанія шкодує лише, що не зберегла розкішні їхні лемківські камізельки, хустини й плахти. Мама вимінювала їх на їжу.
Городи нам діляли нашим сім'ям. То мій батько сказав, треба садити, як не буде нам, то буде тим, хто тут лишиться, якщо нам дозволять повернутися додому. До самої смерті вони їхали додому.
Додому ці люди збиралися все життя і таки потрапили туди.